У Генштабі повідомляють, від авіаційних ударів на Харківщині постраждали три населених пункти на Куп'янському напрямку. Під артилерійські та мінометні обстріли потрапили ще чотири населені пункти. У той час наші сили оборони відбили усі атаки ворога на Лиманському напрямку. Поблизу Дружелюбівки Харківської області, Білогорівки Луганської області, Ямполівки, Веселого Донецької ворог завдав авіаційних ударів. З артилерії гатили по десяти населених пунктів. На Бахмутському напрямку наші захисники не залишають вибору окупантам. Відбили усі атаки ворога біля Оріхово-Василівки, що на Донеччині, а також витісняють ворога із займаних позицій. Більш ніж двадцять населених пунктів потрапили під ворожий вогонь з артилерії. Сили оборони мають успіхи на Авдіївському напрямку. У районі Авдіївки відбили всі атаки ворога. Під артилерійські та мінометні обстріли потрапили понад п'ятнадцять населених пунктів. На Мар'їнському напрямку сили оборони стримують наступ російських військ в районі Мар'їнки, що на Донеччині. Поблизу Красногорівки окупанти завдали авіаційного удару. З артилерії та мінометів гатили Красногорівку, Парасковіївку, Катеринівку, Єлизаветівку Донецької області. Від ворожої артилерії постраждали і населені пункти на Шахтарському напрямку. Авіаційних ударів завдали окупанти і поблизу Новоукраїнки, Золотої Ниви та Урожайного. А на Запорізькому напрямку в районі Малої Токмачки противник завдав авіаційного удару. Під обстріли з ворожих мінометів потрапили більш ніж п'ятнадцять населених пунктів. На Херсонському напрямку ворог завдав авіаційного удару неподалік Ольгівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Зміївка, Антонівка, Херсон Херсонської області.